Вітаю, друзі! Сьогодні ми печемо соковитий ароматний морквяний пиріг, який просто тане в роті. Ви здивуєтесь, наскільки простим може бути цей десерт, а його смак вас приємно здивує. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Насамперед підготуємо всі необхідні продукти. 80 г сушених вишень заливаємо гарячою водою на 5-7 хвилин, щоб вони стали м'якими, і потім воду зливаємо. 400 г свіжої моркви натираємо на дрібній терці. Її ще можна подрібнити у блендері або ж у кухонному комбайні. Морква є головним інгредієнтом цього пирога, тому від її солодкості багато залежатиме смак готової випічки. Якщо ви любите відчутний смак моркви, можете додати її трохи більше. Натерту моркву перекладаємо в миску. Паралельно підготуємо апельсин. За допомогою спеціального ножа для цитрусових або на терку акуратно знімаємо яскравий помаранчевий шар цедри. Важливо не зачепити білий прошарок, оскільки він містить гірку речовину, яка може зіпсувати смак пирога. Цедра додасть неповторний аромат і насичений смак. Рекомендую обов'язково її додавати в цей пиріг. А ще додаємо м'які сушені вишні. Крім вишень, тут можуть бути родзинки, чорнослив, будь-які сухофрукти, які вам подобаються. Дуже буде смачно, якщо додасте і горіхи. Все перемішуємо і відставляємо в сторону, а тим часом підготуємо наступні продукти. В миску виливаємо 3 яйця, висипаємо 160 г цукру та дрібку солі для балансу смаку. Міксером збиваємо до пишної білої маси. Час збивання буде залежати від потужності міксера, це приблизно 5-8 хвилин. Потім додаємо рослинну олію 110 мл. Олію беремо без запаху. І всю масу об'єднаємо разом. До просіяного борошна 280 г додаємо 1 чайну ложку розпушувача та 1 чайну ложку кориці. Добре перемішаємо і просіємо до рідких інгредієнтів. Акуратно лопаткою перемішуємо тісто. В кінці додаємо моркву і ще раз обережно перемішуємо лопаткою, щоб зберегти повітряність тіста.
Тепер залишається тільки заповнити форму тістом. У мене вона квадратна розміром 24 на 24. Попередньо я її змастила вершковим маслом та обсипала борошном. Виливаємо у неї тісто, розрівнюємо і ставимо в розігріту до 170 градусів духовку на 45-50 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Вона має виходити сухою, без сирого тіста. І поки буде охолоджуватися наш пиріг, приготуємо для нього крем. В чисту миску перекладаємо 100 г м'якого вершкового масла та 90 г цукрової пудри. Збиваємо міксером до пишної світлої маси. Періодично знімаючи лопаткою масляну масу зі стінок посудини та підгортаючи її до центру для рівномірного збивання. Потім додаємо 300 г вершкового крему. Він також повинен бути кімнатної температури. Продовжуємо збивати міксером до поєднання всіх інгредієнтів. Вибір крему залежить від ваших смакових уподобань. Ви можете підготувати сметанковий крем, вершково згущений, варіантів дуже багато. Охолоджений пиріг поміщаємо в роз'ємну квадратну форму, рясно змащуємо кремом, рівномірно розподіляючи його по всій поверхні. Для декору можна використовувати свіжі ягоди або подрібнені горіхи. Для домашнього чаювання я зроблю легкий хвилястий візерунок за допомогою кондитерського шпателя. Відправляємо наш пиріг в холодильник на пару годин. За цей час крем добре застигне, а весь пиріг просочиться, ставши ще соковитішим і смачнішим. Ніжний, м'який та вологий, цей морквяний пиріг просто тане в роті. А осіння пора – найкращий час для насолоди його неповторним смаком. Готуйте і смакуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!